Ми навіть створили чергування по їжі, бо її було критично мало. Кожного дня назначалися різні люди, і вони виділялася якась там частина їжі, з якої можна приготувати. Типу, готували там і в день я їв, мабуть. Ну, таку, знаєте, звичайні пластикові тарілки, але там для супу. Ну, от в день я їв стільки. Деякі бункера, вони пили воду, ну там не батареї, там були типу як цистерни з водою, але це була технічна вода. І вони пили цю воду, бо в них просто не було іншої. Наприклад, на бункері Залізяка, це, грубо кажучи, військовий госпіталь був. Там в день люди їли оці от пластикові стаканчики для кави там на заправках отакі. Вони їли півстаканчика в день. Під середину самого перебування на Азовсталі просто медицина почала закінчуватися, і людям, які отримали поранення, навіть вже не кололи там знеболюючі, бо просто вже його не було. Ну і люди вже на тій самій залізяці, вони вже заживо гнили. Ти проходиш повз когось, там у нього опариші вже повзають. Ну, просто нема чим і нема кому там ухажувати.